Гей-гей, кого не бачив!
Гей-гей!
Нарешті продовжу розповідь про чарівне фінське місто Ювяскюля і як я зимував у Кіріалійалтало, тобто у будинку письменника. Щира подяка благодійній організації Artists at Risk із Гельсінкі за підтримку у важку годину. Ця чудова команда допомагає українським візуальним митцям і мисткиням. Детально про можливість отримання гранту у описі. Саме завдяки ньому я 3 місяці працював у фінській мистецькій резиденції. Але перед цим на мою втомлену малобюджетну автівку чекало випробування у кілька тисяч кілометрів. Відверто я навіть не сподівався, що мій старенький об'єкт глузування з боку заможніх стендаперів витримає жорстокі зимові перегони, адже мені давно пропонували здати мого бідолаху на металобрухт. Проте все йшло гладенько, майже без пригод, хіба що під Каунасом колесо спіймало якусь неймовірну залізячину. Але така халепа може статися навіть із новеньким Майбахом. Добре, що чутливий дальнобійник з України поділився насосом, а то б довелося ночувати на латвійському узбіччі. Звісно, щира дяка майстрові Гінтересу, що відпиляв підступного болта. Але таки довелося купити нові покришки і мчати у Талін на парома, який переправляє через фінську затоку до Гельсінки. Нарешті мій залізний Део-Олень міг 1,5 годинки відпочити у трюмі порома. На мій сором, я завжди вважав, що пором – це дерев'яний пліт, який тягнуть за каната через річку. Але виявилося, що це дев'ятиповерховий плаваючий готель із суперкаютами, концертними холами, магазинами, ресторанами, гральними автоматами. Тож переправа пройшла заліковно, і я опинився у нічному Гельсінкі і мимоволі згадував фільм Джармуша «Ніч на землі», але про Гельсінкі іншим разом. Тож, подолавши 2500 кілометрів, проїхавши через Львів, Варшаву, Каунас, Ригу, Талін, Гельсінкі, я нарешті дістався до Ювяскюля. Мій вірний бандеромобіль вдало витримав челендж і був, мабуть, єдиним серед деоолені, який цьогоріч зимував у Суомі. Принаймні, я жодного разу не зустрів аналогічного дива техніки. До речі, фіни, які ніколи не бачили такого концепт-кару, сприймали його за гоночну українську автівку. А діти взагалі завжди вважають, що це перефарбований блискавка Маккуїн.
Але наклейкам своїм не вірю.
Тож мені пощастило перезимувати у особняку Кіріалійалтало, який спроєктовано фінською відомою архітекторкою Вівільйон, першою жінкою в історії Фінляндії, яка відкрила власне архітектурне бюро. Затишність цього будинку і його особлива мистецька аура ніби заряджали на творчість. І мимоволі виникало безліч ідей – від документальних есе до чарівних зимових казок і трилерів. Це така чудова затишна бібліотека, а це камінна зала, де часто збираються письменники для проведення цікавих літературних заходів. Тут ідеальні умови для реалізації мистецьких задумів. А у цьому милому закуточку, ймовірно, народилося чимало фінських романів, казок, поем і сонетів.
Sillä toisinaan se on huone. Toisinaan näen sen syttyvän kuin tuuli, näyttävän välähdyksen verran.
На жаль, я тоді ще не опанував фінську і нічого не розумів, але ритміка і мелодія слів надавали насолоди і натхнення.
Ja sitten tämä jatkuu.
Мене це навіть підштовхнуло на вивчення фінської мови. А влітку на чудовому маєтку проходять яскраві літературні фестивалі. З балкончика на третьому поверсі можна милуватися світанками. Це загальний гол для відпочинку і мистецьких тусівок. Будинок письменника – це також міні-готель із кількома номерами-резиденціями, аби митці мали змогу працювати у комфортних умовах, коли є потреба із головою зануритися у творчість. Оце була моя резиденція. Зараз виходжу зі своєї кімнати і прямую на перший поверх, та іноді здається, що я бачу мумітроля. Жарт, на жаль, це тільки марення, а може й ні. Так чи інакше, старовинними сходами ми попадаємо у зручну прихожу і далі у величезну кухню мрії, де вельми приємно готувати. А як вийти на подвір'я, опиняєшся у справжній зимовій казці. Зима у Фінляндії триває приблизно півроку, але це того варте. Це неперевершено красиво, то згодом якось звикаєш до снігу і виникає відчуття, ніби ти справжній трішечки полярник. Тут якийсь такий особливий субарктичний, але м'який клімат, що навіть мінус 35 сприймається досить комфортно. Хоча ця зима була теплою, не більше 25 градусів морозу. Ювяскюля іноді називають всесвітньою столицею сауни. І не дарма, адже тут проводяться банні чемпіонати. Погодьтеся, приємно відвідати фінську сауну саме у Фінляндії. Окрім того, що парилки в Фінляндії є у кожнім будинку, тут ще неймовірна кількість різноманітних громадських саун. Та навіть є лазня посеред озера. Я б теж не відмовився стрибнути щучкою. Фінська саунна традиція сформувалася з давніх давен, коли тільки у лазні в умовах суворого клімату фіни могли по-справжньому зігрітися, помитися, розслабитися і набратися сил, та надати собі загартування сніговими процедурами. До речі, коли мене заселяли у цей будинок, то в першу чергу розповіли, як користуватися сауною. Але я не запам'ятав усіх нюансів і, на жаль, так і не розтопив баньку. Отож, як буду у цих краях, не прогавлю можливість попаритися як слід. Що там казати, зі снігом у Суомі немає дефіциту. Наприклад, у Лапландії на батьківщині фінського Санти Йолоупукі за кількаста кілометрів від Ювяскюля сніг не сходить приблизно 220 днів у році. Тож у порівнянні з полярним колом сніг у Ювяскюля можна вважати короткочасним. Він падав усього 3 місяці, і я вважаю це зимовою класикою. Проте сніжок відлежувався майже до травня.
І ось таки нарешті прийшла весна. Природа розквітла, тварини повилізали зі схованок та берлог, і на маєтку Кіріалійалтало почалося значне ожвавлення. До речі, зайці чимчикують не тільки на приватних маєтках, але й спокійно бігають вулицями міста, наче кошаки в Україні. Проте бродячих котів і собак у Фінляндії взагалі немає. Вони усі пристроєні по притулках, і багато хто із радістю бере себе на виховання таких мурчиків. Фіни дуже трепетно ставляться до тварин. І, здається, тут чотирилапі і пернаті теж найщасливіші у світі. До речі, у Ювяскюля дуже багато чайок, як голубів у Києві. І вони насолоджуються життям, дрібцюючи і літаючи скрізь, і це дуже романтично. Як я казав у минулому випуску, Фінляндія вважається найщасливішою країною у світі, і я в цьому наочно переконався, адже за 3 місяці я тут не зустрів жодного смурного обличчя. Та чому б їм не бути щасливими, коли знаєш, що ніхто не підведе, що нікому навіть не спада на думку порушувати будь-які правила і закони. Я зробив висновок, що фіни настільки відповідальні, що це стало їхнім національним набуттям, і це вже, мабуть, на віки закарбовано в їхніх генах. Що там казати, я відчував максимум позитиву і прямо-таки заряджався оптимізмом. Здавалося, фіни взагалі не вміють сумувати і увесь час придумують різноманітні забавки. А он там, за веселими скейтерами, височіє знаменитий стародавній Ювяскульський ліцей. У 1958 році він став першим у Суомі фінськомовним середнім учбовим закладом. Саме його, до речі, закінчував один з найзнаменитіших мешканців Ювяскюля Алвар Аалто, геній фінської урбаністичної архітектури, скандинавського дизайну і один з піонерів світової сучасної архітектури. До речі, він автор найпопулярнішої табуретки із гнутими ніжками. Безперечно, ювяскульська архітектурна стилістика вражала неабияк, адже тут все таке якесь особливе, якесь природньо-скандинавське. Мабуть, ті, хто проєктував сучасний Ювяскюля, надихалися творчістю метра Алвара Аалто. Культовий архітектор і дизайнер довгий час працював над своїми новаторськими проектами у Гельсінкі, але згодом повернувся до рідного Ювяскюля і вже творив, як то кажуть, вдома. Навіть досі зберіглася його творча студія, тож музей Алвара Аалто треба обов'язково відвідати, як будете у Ювяскюля. Алвар Аалто спроєктував у рідному місті понад 12 будівель, але його найголовним проектом вважається знаменитий багатопрофільний Ювяскульський університет. Це найпопулярніший заклад вищої освіти у Фінляндії і третій за величиною після університетів у Гельсінкі і Турку. Понад 16 тисяч студентів навчаються тут на бакалавраті і магістратурі. Це 10-та частина міського населення.
Громадський транспорт у Ювяскюлі в основному автобусний, але це не дуже дешеве задоволення, але дешевше, ніж у Гельсінкі. Тут годинний транспортний квиток коштує 2 євро, а у Гельсінкі 3. Все у Фінляндії ідеально зручно також для осіб із обмеженими можливостями, і все продумано для їхнього максимального соціального захисту і повноцінного життя. Як і у любому сучасному місті, у Ювяскюля дуже популярними є самокати і велосипеди, але й піші прогулянки теж не в меншому фаворі. Як відомо, візитною карткою міста є вокзал. Якщо казати про ювяскульську візитівку, то мені здалося, що це справжній витвір сучасного залізничного мистецтва. Я відчував себе наче у казковому зазеркаллі, і вельми не сумно чекати свого потягу. А навкілля вокзалу можна вивчати як окрему рекреаційну ділянку. Тут і колишній справжній паротяг, який досі існує, але вже як пам'ятник. У минулому столітті він прибував на старий перон саме до цієї будівлі старого вокзалу, який залишили у якості залізничного музею. А поїзди приходять на сучасну нову платформу, на ось цю. Поїздка на такій швидкісній електричці ніби з фантастичного майбутнього перетворюється на карколомний Діснейленд або парк атракціонів. Таке я міг відчути хіба що у казковому сні або коли у дитинстві катався на дитячій залізниці. Бо це просто щастя опинитися у такому вагоні, адже тут є навіть дитячий майданчик і комфортні VIP-купе, де можна навіть проводити ділові зустрічі. От як прикольно. На такому потягу можна дістатися до любого міста у Фінляндії швидше, ніж на автівці, адже состав розганяється до 210 км на годину. Тобто усі зручності, як завжди, у фінів на вищому рівні, а у фінських туалетах чистіше, ніж у деяких реанімаціях. Просто немає слів. Приїдьте і самі відчуйте. В поїзді можна встигнути зробити все, хоч дзвони рідним, хоч займайся англійською, хоч дивися ютуба, або милуйся пейзажами через віконце. Все дозволяється. Або можна усю дорогу просидіти у вагоні ресторані, як я іноді й робив. Адже для українців 1,5 роки був проїзд безкоштовний, і аби не пересідати з одного вільного місця на інше, я іноді усю дорогу проводив у вагоні ресторані за філіжанкою кави. Та 3 години, наприклад, від Гельсінкі до Ювяскюля проходять непомітно. Тільки ніби вмостився, щось собі занотував, щось комусь передзвонив, і вже час збиратися на вихід. Від вокзалу додому можна дістатися як на автобусі, так і на скейті, якщо він під пахвою. Але якщо багато багажу, то краще скористатися, звісно, таксі. Проте це не саме дешеве задоволення. За 1,5 кілометри мені довелося заплатити 13 євро, тобто приблизно 500 гривень. Ну це так.
Не дуже. Але якщо небагато речей, то самокати і велосипеди у великій кількості до ваших послуг. Щоправда, самокат обійдеться приблизно 4 євро за 12 хвилин. Проте, якщо у кишені навіть 1 євро, то я бачив пільговий автобус, але поки не зрозумів, куди він прямує. Тож сьогодні додому прогуляюся пішки. Але ще трішки полюбуюся будівлею вокзалу. Мандруючи по Ювяскюля, неможливо оминути казкову гавань. Як тут прекрасно навіть у холодну пору року не передати жодними словами і фотокамерами. Мабуть, жити у таких чарівних будиночках суцільне задоволення. Я б теж не відмовився щодня милуватися такими пейзажами. Озеро Ювяскюля з'єднується із найчистішим озером Фінляндії П'яяне, яке забезпечує питною водою не тільки Ювяскюля, а ще й інші міста Фінляндії, і навіть Гельсінкі. Неймовірно, але воду у Фінляндії можна пити прямо з водопроводного крану, і вона смакує краще за мінералку. І це, до речі, неабияк економить бюджет. На озері біля 2000 як заселених, так і безлюдних островів, на які можна дістатися яхтами і катерами та чудово відпочити або порибалити, або просто кататися на катері, набуваючи незабутніх вражень. А зараз можна було хіба що гасати на велосипеді і потім відвідати привабливого кораблика-ресторанчика із неперевершено різноманітним меню. Проте, звісно, ресторанів, кав'ярень, фастфудів найбільше на Ювяскульському Бродвеї, центральній вулиці Каупакату. Тут тобі і піцерії, і підстопниці, і люля-кебабниці, і паби, і мак, і просто ресторан із караоке та без нього. Очі розбігалися, і важко було зупинитися на чомусь конкретному, адже кожен заклад один одного вартий, і хотілося побувати скрізь і провести там нескінченну кількість часу, але я так добряче пообідав на набережній, що вирішив просто прогулятися, аби скинути пару кілограмів. Чому б ні? А цей чолов'яга, мені здалося, непогано влаштувався. Цікаво, як він ся має.
I'm a personality who has been always standing still. Now I'm sitting.
Я вкотре помилувався ексцентричності, яка, як мені здалося, притаманна фінам. Щодо напоїв, то мені дуже сподобався лимонад, який так шибав носа, що потім неможливо всидіти на місці, та хочеться стрибати, жартувати, флексити або рафлювати. А ці хлопці, мабуть, теж ковтанули підбадьорливого лимонаду та, ймовірно, прямували на яскравого концерта, аби отримати свіжу порцію адреналіну. Мені теж дуже захотілося пограти у чехарду, поплигати, але роки вже не ті. Проте на такому музичному заході навіть пенсіонер захопцює, як парубок моторний, і заспіває, як Степан Гіга.
Але ж яке круте місто без бурхливого нічного життя. Коли сонце сідає, Ювяскюля виблискує із особливим феєричним шармом. Тож не дарма перлину центральної Фінляндії називають містом вогнів. Можна навіть не відвідувати безліч різноманітних закладів і осередків розваг, а просто гуляти, насолоджуватися неперевершеною красою нічного Ювяскюля бодай до самого світанку. Але, мабуть, на сьогодні це вже уся розповідь про казкове місто Ювяскюля, проте це невеличка маківка чарівного айсбергу. Адже зазвичай усе цікаве залишається поза кадром, і найяскравіші враження завжди закарбовуються у серці. Та сподіваюся, що мені хоч трішки вдалося передати свої відчуття. А коли буде нагода побувати у Ювяскюля, чи може ви там вже були, розкажіть мені про ваші враження. Мені буде дуже цікаво. Дякую за перегляд. Па-па!
Hey, hey.
Hey, hey. Хоп.
It's legal Finnish.
<laughs> Yes.